Пропонуємо в оренду двохкімнатна квартира по вулиці Виговського, шістнадцять. При вході ліворуч санвузол окремий, туалет, ванна. Є бойлер, як ви бачите. Кухня вісім з половиною квадратних метрів, холодильник, газова плита, майже нова, витяжка, все працююче. Кімнати окремі, вітальня, склопакети на вок-, на вікнах, чугунні батареї, є балкон, балкон засклений. Ось такий вигляд із вікна, дитячий садочок перед парадним, підлога паркет, друга кімната спальня, двоспальне ліжко із новим матрасом, шафа. Це восьмий поверх дев'ятиповерхового будинку Виговського, шістнадцять. Чекаємо на перегляді.